Раніше Сергій Соловйов ліпив лялькових політиків, музикантів та співаків. Тепер виготовляє іграшкових акторів для Житомирського театру ляльок. Ось ця маріонетка незабаром перетвориться на спритного танцюриста, який вміє грати на піаніно. А цей пацюк може й мімікою передавати емоції.
Дайте мне сыра. Сыр!
Лялькар каже, з дитинства мріяв займатися цією справою. Він продовжував виготовляти ляльок навіть після того, як не зміг вступити до Ленінградського художньо-театрального інституту.
Ну, не получилось, потому что я просто сам испугался экзамена и не поехал. И я все-таки попал работать в театр, где сейчас работаю и занимаюсь тем делом, о котором мечтал двадцать пять лет назад. Главное упорство и бить в одну, как говорится, точку и заниматься любимым делом.
У театрі пишаються колекцією ляльок, яку Сергій Соловйов виготовив для вистави «Сонечко всередині». Це маріонетки, які впродовж вистави обривають свої нитки і починають жити самостійно.
Немає таких в Україні, тому що по змісту, за режисерським задумом, у нас там було, що лялька змінює свою систему ниток, вона не хоче ходити по нитках. Вона змінює і розмовляє з лялькарем. І звісно, що складність виготовлення ляльки, як художнику, як конструктору, і коли Сергій Соловйов поєднує в собі це, то це просто знахідка, це перлина, яка прикрашає наш театр.
Оживають ляльки вже на сцені. Актори кажуть, мають докласти неабияких зусиль, аби лялька навчилась рухатись і передавати настрій.
Это все зависит от опыта. Если я с этой куклой только начинаю работать, мне тяжело, мне надо ее осваивать очень долго. Каждая кукла, она же разная. У нее не только разная механизация, как она ко мне, так и я к ней приспосабливаюсь.
Зараз колектив театру ляльок готується до відкриття чергового театрального сезону і працює над новими дитячими виставами. А ще невдовзі Сергій Соловйов збирається оживити свою колекцію портретних ляльок, аби задіяти їх у виставах для дорослих глядачів.